FlashGitz.
Любий аніме Ісус. Нещодавно життя мені здавалося дуже крутим. Пам'ятаєш, як я благав про ці аніме-статуетки? Особливо про ту, де пруська артилерія в неї замість голови. Що ж, моя мама мені подарувала таку на Різдво. Одну. Вона навіть не рідкісна. Мені здається, ти щось наплутав, бо технічно ти виконав моє завдання, подарувавши цей шмат лайна. І я знаю, я казав, нічого більше не буду у тебе просити, але, Ісусе, поглянь, ти ж проїбався. Тож давай, Ісусе, виправ усе. Ти чуєш мене, тупий сучий син? Я мрію втопитися в аніме дівчатах, буквально. Амінь. Негайно!
Ти в порядку? Здається, ти дуже сильно вдарився головою.
О, боже мій! Я аніме-персонаж! Послухай, я знаю, ти мала на мене випадково впасти вже купу разів, а я повинен бути сором'язливим хлопчиною, у якого з носа постійно бризкає кров'яка. Але погодься, може краще забити на все і ти просто будеш моєю вайфу, га?
Ходімо, ми повинні знайти твою сестру.
Мою сестру? А, це одне з тих аніме! Ха-ха! Е, знаєш, вайфу, ти справді одна на мільйон.
Зачекай, ти ще не бачив принцесу Аяку.
Стривай, таких як ти ще багато?
Ми багато кого ще зустрінемо у нашій подорожі, але зараз не треба на цьому зосереджуватися. Для чого це все?
А, я маю завершити будівництво гори вайфу. Добре, Люба.
А як же пошуки твоєї сестри?
Я впевнений, вона десь поряд. Послухай, крихітко, ревнощі тобі не підходять. Ти завжди будеш моєю першою, самою особливою, розумієш, так? Як думаєш, чого я включив тебе в будівництво гори вайфу, а? Тебе неможливо замінити. Чорт забирай! Як я не помітив тебе! Ти найгарніша дівчина у світі, яку я бачив. Я хлопець. Блядське аніме. О, трясся. Ні, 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 ні. О, ні. Де вона? Де вона поділася? Аго! Де ти, крихітко? Лайно, лайняне, як її звали? Бік, бік, чи Матугі, Кун, ма, чи Матага, Бака.
Гей, ну ні!
Іди, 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 сюди, сюди, сюди.
Крихітко, допоможи мені!
Іди.
О, Господи! Ісусе, допоможи! Ні!
これはこれはこれは。
А аніме Ісус? П- Поверни мені її, аніме Ісус!
そう簡単にはいくまい。アニメキリストは一夫一婦主義だ。本当に彼女を取り戻したいのなら、彼女を君のベストガールにして、他のワイフを捨てなきゃなるまい。
Що? Та це ж хуйня якась!
選ぶんだ。
О, боже мій! Я думав, що втратив тебе. Я, я намагався тобі подзвонити, але не зміг згадати твоє чарівне та магічне ім'я.
Мона?
Ага. Послухай, крихітко, я дуже загрався і забув, що головне не кількість вайфу. Головне — це якість. Якість вайфу. Ти моя найкраща дівчина. Муа! Ти моя найкраща дівчина. Що ж, аніме Ісус сказав, що треба залишити гору вайфу. Тож давай продовжимо наші пригоди.
Справді, лише ти і я.
Ну все гаразд, це вже божевілля. Зменшую кількість, можливо, до трьох. Срати я хотів на те, що каже аніме Ісус, в мене є потреби.
Гаразд.